У всіх закладах освіти Мукачівської міської територіальної громади облаштовуються найпростіші укриття або у підвальних приміщеннях, або правило двох стін, або встановлюються фортифікаційні споруди перед вікнами. На це з коштів міського бюджету виділено понад дванадцять мільйонів гривень. Ще понад десять мільйонів гривень виділено на протипожежну сигналізацію та на обробку дахів. Всі школи будуть запущені в офлайн режимі з першого вересня. Пройшло опитування батьків, сімдесят два — сімдесят три відсотки батьків за офлайн навчання, інші за змішану форму навчання, або є такі батьки, які не готові відпустити дитину до школи, тому ми будемо вирішувати питання про подальше навчання цих дітей. У закладі освіти, само собою, що несуть вчителі відповідальність, а вдома батьки.
Мгм. Чи має бути у дітей якась тривожна валізка з собою, щось там зібрано на кожен день?
Не мусить бути тривожна валізка, але батьки можуть зібрати, якщо мають на це змогу або бажання, бо всі укриття будуть забезпечені повністю і аптечками, і медикаментами, і водою питною, тобто всім, що потрібно.